Внаслідок вчорашнього удару по Харкову збільшилась кількість постраждалих.
Ще двоє цивільних мешканців Харкова звернулися до медиків після вчорашнього обстрілу міста. Тож постраждалих тепер дев'ятеро. Серед них четверо наші рятівники, що були поранені у день свого професійного свята.
Протягом доби окупанти обстрілювали і область.
вісімнадцяте вересня, третя п'ятдесят, Дергачівська територіальна громада, село Цупівка, приватне домоволодіння. Внаслідок обстрілу пошкоджений будинок. О п'ятнадцятій двадцять сім в місті Харків в Київському районі внаслідок удару кабом горіла триповерхова адмінбудівля. Постраждав п'ятнадцятирічний хлопець без госпіталізації. О п'ятнадцятій двадцять п'ять в селі Черкаська Лозова Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі десять гектарів. О п'ятнадцятій сімнадцять у місті Харків в Київському районі внаслідок удару кабом постраждали вісім людей. Серед них чотири рятувальники. Серед цивільних травмовано двоє чоловіків віком двадцяти п'яти та тридцяти трьох років і двоє жінок віком дев'ятнадцяти та двадцяти двох років. О сімнадцятій двадцять у селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу горів одноповерховий житловий будинок та трава на відкритій території на площі двох гектарів. О шістнадцятій тридцять п'ять за межами села Загризово Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі нуль цілих чотири десятих гектари. О п'ятнадцятій двадцять п'ять у селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок артобстрілу пошкоджено шість двоповерхових та два приватні будинки. Постраждала п'ятдесятишестирічна жінка. О тринадцятій тридцять п'ять у селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли господарчі споруди та будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто тридцять вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано вісім пожеж від ворожих обстрілів у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському районах області та у місті Харків. Горіли об'єкти цивільної інфраструктури, навчальний заклад, приватні домоволодіння, природні екосистеми. Під час ліквідації однієї з пожеж у лісосмузі та на відкритому просторі поблизу торговельного центру у Київському районі Харкова рятувальники вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини потрапили під авіаційний удар окупантів. Четверо з них дістали поранення. Троє працівників перебувають у важкому стані. Зараз потерпілим надається уся необхідна допомога. Загалом зафіксовано сімдесят шість випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад двісті сімдесят п'ять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося одне бойове зіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. За підтримки авіації противника на Куп'янському напрямку за добу відбулося тринадцять ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Сеньківки, Новоосинового, Кругляківки, Андріївки, Колісниківки, Петропавлівки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.